16 лютого в Рівному на майдані Просвіти відзначили День єднання. Рівняни урочисто виконали державний гімн України та підняли найбільший прапор в області.
Останнім часом в ЗМІ дуже багато інформації з приводу агресії з російської сторони. Я вважаю, що це інформаційна кампанія, і вважаю, що не потрібно боятися того наступу чи тих військових дій, про які нам говорять всі. Ми ж тут, ми разом, ми зібрались, об'єднались, гарно підняли прапор, гарно поспівали гімн.
Свято було започатковане на тлі останніх повідомлень про можливе повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Втім, деякі з рівнян кажуть, що війна триває вже давно.
Війна з Росією йде не 8 років, не 8, а з часу зруйнування Києва в 1169 році князем Боголюбським. І з того часу війна триває, я вважаю, 1000 років. Я думаю, що ми в цій боротьбі здобудемо перемогу, але вона не буде сьогодні, завтра, це ще багато років напруженої праці.
Також рівняни впевнені, що боятися нам немає чого, тому що у нас є сильна армія, яка захистить Україну.
Я не боюся вторгнення, адже я знаю, хто нас захищає. У мене є багато знайомих, які знаходяться і в АТО, і служать в Збройних силах України. Тому, в принципі, я не боюся цього. І всі ми є єдною Україною.
Період, коли весь світ, дипломатична місія і всі наші партнери допомагають Україні, дуже важливо з'єднати країну всередині і показати, що ми єдині і готові дати відсіч будь-якому ворогу.
День єднання також відзначили на майдані Незалежності. Там теж розгорнули державний прапор і заспівали гімн України. Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.